Що, можливо, не зовсім е, виразно я проартикулював на самому початку, що найцікавіше в цій е, конструкції з Центрально-Східною Європою те, що е, ми не можемо накреслити її межу, її кордон, не можемо з певністю сказати, де вона закінчиться, закінчується і де там починається вже якась не Європа чи щось там ще, як це назвати. І, е, власне кажучи, доля вашого міста в цьому сенсі е, якраз є і надзвичайно драматичною, і надзвичайно показовою, і абсолютно підтверджує, власне, цю тезу про е, таку рухомість, так, цього, е, скажімо так, швидше е, континенту е, віртуального, уявного е, цієї частини світу. От. Тому в мене особисто з Харковом пов'язано вже доволі багато всіляких спогадів. І виходить так, що я все частіше тут буваю. І це все, мабуть, не тільки тому, що е, мене часто запрошує Сергій чи ще хтось, а і тому, що е, мене щось сюди тягне. Так? Значить, тут, е, я так припускаю, е, відбуваються якісь дуже важливі, оці, власне, драматичні речі. Тобто це, це, це безкінечна подорож у безсмертя.
Може, тут центр Європи?
І абсолютно правильно, абсолютно правильно, тут також один із центрів Європи. Тому що Європа нам ще цікава тим, що центрів у ній багато. І а, ось він один із них.
Ви знаєте, я скажу таку річ. Мені здається, що сталася дуже важлива зміна. Ця зміна сталася останніми роками. Ця зміна полягає в тому, що, от, дивіться, питання, два питання. Коли Харків стане більш європейським і коли Харків стане більш українським, вони значать одне й те саме. От вони, вони значать одне й те саме, тому що, ну, справді міняється наше розуміння і нашого цього постколоніального статусу, і розуміння відчуття наших травм, і розуміння нашої історії, відчуття нашої, нашого, нашої співзалежності від історії і травм інших регіонів України. Мені здається, це справді міняється, і це не може не мінятися. Ми всі міняємося, міняється суспільство, міняється країна. І е, наскільки вона міняється? Ну, очевидно, вона міняється не, не так швидко, не так стрімко, як нам би цього хотілося. Да? Але вона міняється, мені здається, що це найбільш якась така переконлива, переконливий доказ того, що ну, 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 що далі все буде зовсім інакше. І мені здається, страшенно, страшенно правильно ставити ці питання. Стра-, страшенно правильно ставити ці питання і не боятися відповіді на них. І не слід боятися якихось гострих і незручних питань. Тому що, ну, зрозуміло, багато якихось речей, які не мають сьогодні однозначної відповіді. Але так чи інакше, ну, да, Харків є невід'ємною частиною України, Україна є невід'ємною частиною Європи, ми всі є єдиним простором. Інша річ, знову ж таки, спрощувати все, зводити все до того, що от є якась така от, е, єдина Європа, і ми є її частиною, це теж неправильно. Ну, знову ж таки, я повертаюся до початку нашої розмови, що таке європейські цінності, що таке європейські принципи. І, е, мабуть, такі публічні дискусії, публічні розмови, вони є, ну, важливі, але недостатньо.